Дивіться, яка цікава картина. Опа, що це? Ух ти! Хтось колись таке бачив. Це морський язик або глость, мабуть. Вона ще жива чи ні? Ще дригається і мідія її заховала. Так, да, вона жива. Вона ще жива. Будемо її рятувати. Зараз треба відчинити якось цю композицію. Один від одного одного відірвати. Е, врятувати морського язика. Часть перша. Частина друга. Ми її дістали. Не знаю. Але можливо вона трошки травмована. Жива чи ні? Жива чи ні? Морський язик. Чи тебе все ж таки посмажити? А? Мабуть, будемо смажити. Реакції жодної на рятувальний процес. Або ми її трошки придавили, або вона сама придавилась під час цих маніпуляцій. Ну все, відпускаємо на пательню. <laughs> А ви бачили, який у неї цікавий кругленький ротик, паща. Та що це? Глоз чи язик, чи взагалі маленька камбала. Ні? Історія мовчить. Ну, ротик у нього цікавий. І очі такі догори дригом. І начебто вона і ще й чи, ти жива чи ні? Ні. Це буде смажена. Не знаю, що це, морський язик. Ех, не зберегли ми язика, тому буде отакий маленький цікавий експромт. Ну що, проводимо її в останню путь. Остання путь. Посолив її морською солью, щоб вона почувала себе майже як вдома. Просмажив до хруста, бо невідомо від чого вона померла. Будемо куштувати.